Дивіться, медичні працівники використовують мануальний дефібрилятор, він стоїть у мене за спиною, тому що він показує картинку, це більш обширно. Автоматичний зовнішній дефібрилятор, він використовується в домедичній допомозі, може використовуватися як і медичними, так і немедичними працівниками. Він оцінює серцевий ритм пацієнта, тому що якщо трошки глибше копнемо, пацієнтів реанімація від, трапляється і з дефібриляційними ритмами, і недефібриляційними. Якщо ви колись у фільмах бачили, що там тільки зупинка, вони зразу беруть дефібрилятор і проводять дефібриляцію, ні. Насправді не потрібно кожного разу проводити дефібриляцію. І ось цей невеличкий апарат розуміє, коли потрібно провести дефібриляцію, а коли не потрібно. Вони бувають в твердих і м'яких обгортках і, наприклад, покажу на е, образці навчального. Це у нас бойовий дефібрилятор, це у нас навчальний. При відкритті він зразу відкривається. Вони дуже прості у використанні. Але е, що потрібно зробити перед тим, як його використати? Знайти його, напевно, так? І його принести. Дивіться, в ідеалі е, диспетчер лінії сто три повинен знати, де в, е, саме в області цій знаходиться автоматичний зовнішній дефібрилятор. І, до речі, у нас зараз десь е, займається служба, дізнається по області, де знаходяться ось такі дефібрилятори. Точно можу сказати, що е, такі дефібрилятори є е, на станції в навчально-тренувальному центрі на Чорновола тридцять один. Вони стоять ось на стіні, ось один із них. Є на ЖД вокзалі зліва на стійці каси. І, якщо я не помиляюсь, ще є в, де, в депоті і в Крейзіленді. Колеги, пам'ятаєте, хто ще де є?
Депо та Crazy.
Депот і Крейзіленд. На жаль, їх у нас не так багато. Як же ж їх знайти? В основному там, де знаходиться дефібрилятор, це є людина, яка за нього відповідає. Але е, є міжнародні, так сказати, позначки. Це якщо ви заходили до нас у приміщення, е, ви могли побачити зліва е, зелений квадратик із білим серцем і блискавкою. Це міжнародний е, символ автоматичного зовнішнього дефібрилятора. Може бути стрілочка із таким сердечком. Якщо ви десь бачите таку позначку, це значить, що поруч є десь автоматичний зовнішній дефібрилятор. І ви по ньому можете піти і принести. З моменту, е, коли з'являється автоматичний зовнішній дефібрилятор, ми його повинні відразу підключити, і ми його з цього моменту починаємо слухати, що він стає керівник. Не я керую, а я слухаю його команди.